Вітаю! Головні тенденції для всіх знаків зодіаку на листопад місяць. По одній карті на кожен знак зодіаку дивимось, спостерігаємо із ліва направо. Овни, двійка пентаклів. Благополуччя між різними сферами життя, проявлення гнучкості, виконання багатьох завдань, керування декількома справами одночасно, управління бюджетом та поїздки. Тільці, сімка пентаклів – це проявлення терпіння, оцінка результатів своєї праці, яка буде вимагати часу для отримання нагороди. Ця карта повільного результату. Тож тільці будуть проявляти терпіння, хоча терпіння – це не для тільців. Близнюки, дев'ятка кубків, виконання бажань, емоційне задоволення, матеріальне благополуччя в цілому. Ну, головні тенденції для близнюків непогані. Раки, двійка кубків, взаємність, гармонія, створення міцних союзів як романтичного плану, так і у сфері роботи. Леви, четвірка мечів, необхідність відпочинку, відновлення після стресу, період затишшя та роздумів, підготовка до нового етапу, усамітнення, час самоаналізу, час не для активних дій, а для спокою і відновлення та встановлення сил. Діви, старший аркан імператриця. Ця карта вказує на віддавання або ж отримання піклування про близьких, народження дитини. Також народження може бути нових ідей. Діви більш будуть, у них буде в листопаді місяці якийсь зв'язок більш такий із природою. Можливо, більше будуть проводити часу на природі. Терези, король жезлів. Терези в листопаді будуть проявляти активність, Досягнення цілей. Також, можливо, Терезам потрібна буде допомога, і вони можуть отримати допомогу від впливового чоловіка, це короля жезлів. Він може допомогти їм в досягненні своєї мети. Скорпіони, вісімка кубків – це зміни, це емоційне невдоволення, пошуки чогось нового, поїздки та командировки. Далі. Далі в нас стрільці. На стрільців випадає трійка пентаклів. Це професійний зріст, сумісна згуртована праця, робота в дружньому колективі, співпраця, отримання плодів праці та підвищення як по посаді, і також це може бути підвищення заробітної плати. Козероги, четвірка кубків, карта емоційного невдоволення, апатії, переоцінка цінностей, період застою, коли людина відчуває себе розгубленою, відстороненим, період розчарувань та апатії та невдоволення нинішньою ситуацією. У Водолії старший аркан смерть. Іде завершення старого та початок нового. Трансформація, відпускання минулого і перехід на новий рівень. Незворотні зміни. І риби. Старший аркан маг – це проявлення сили, ініціативи, майстерності, початок нового етапу, реалізація нових ідей, уміння управляти ситуацією.